Цього тижня комунальні служби плідно працювали над благоустроєм Нікополя, щоб вигляд міста навіть попри війну тішив погляд мешканців. Працівники паркового господарства дбали про полив квітів, прополювали клумби, виконували покіс трави у різних районах, парках, скверах та на узбіччях доріг. Також, готуючись до літа, монтували систему крапельного поливу на міських клумбах. Бригади автодору допомагали мешканцям у ліквідації наслідків ворожих обстрілів, прибирали уламки, розбирали завали та вивозили будівельне сміття. А також асфальтували вибоїни на дорозі вулиці Патріотів України, які виникли через вибухи ворожих снарядів. Для того, щоб запобігти подальшому руйнуванню проїжджої частини, на вулиці Електрометалургів комунальники проводили заливку тріщин ізолюючою мастикою. Окрема бригада очищала бордюри від нанесень ґрунту на вулиці Героїв Чорнобиля. Електрики працювали над відновленням лінії зовнішнього освітлення та ремонтували водознижуючі свердловини. Комунальні служби щодня виконують завдання міського голови для того, щоб Нікополь був чистим, комфортним та затишним. Тож давайте з повагою ставитися до їх праці і підтримувати наше місто в такому стані.